Всім привіт! Роблю коротесенький огляд плеєра Ruizu. Це вже другий плеєр, який мені попався на німецькій барахолці. І зараз ми подивимося, що тут є в комплекті. Інструкція, як завжди. Навушники, запасні насадки, кабель і сам плеєр. Зараз ми швиденько пробіжимось по його функціоналу. Це є ось такий плеєрок. В нього заокруглені грані. Робимо зумер більший, щоб було гарно видно. Скруглені грані, що досить зручно, він більш такий гладкий в руках. Має прищепочку, я б сказав, він буде дуже зручний для тих, хто бігає і ходить в спортзал. Пам'яті, зауважте, 64 гігабайта. Його особливість взагалі цієї компанії Ruizu, ці плеєра читають формат FLAC lossless, тобто це є дуже класний професійний формат аудіо, музики, яка не скомпресована, це не MP3. Ось тут він має роз'єм для навушничків, що дуже зручно з цієї сторони, а не з боку. Тут управління кнопочки. Тут ми маємо USB, зарядка і файли передавати. І давайте пробіжимось по менюшці. Ruizu запустився. Ось так в нього виглядає. Ми зразу, я бачу, він включився на музику. Ось так в нього виглядає треки, як він буде показувати. Тепер ми звідси тікаємо. І давайте пройдемося по меню. Музика, Bluetooth, диктофон, FM-радіо, менеджер файлів, установки і музика. Зайдемо спочатку в установки. Так, подивимося про нього, що він собою представляє. Установка громкості, інформація. У мене пальці сухі, він не дуже реагує. Так, інформація про плеєр. 2025 рік. Він є новенький. Дивимося далі. Музика, Bluetooth. І я хочу подивитися FM радіо, чи має запис з FM-ки. Має запис радіо FM. Оце дуже круто. Можна записувати різні станції.
Ну і все. Ви зауважили, як я доторкаюся, зараз я мізинчиком, щоб було вам видно, я доторкаюсь, засвічується індикація сенсорних кнопочок, світиться, коли я доторкаюсь. Дивіться, як це круто. Воно вечором буде виглядати дуже гарно. Тут цілий кружочок світиться, взагалі клас. Супер. У мене руки сухі, і це дуже погано. О. Бачите, як засвічується? Ну, воно хоче, щоб іменно по центрику, у мене пальці сухі. Але дуже гарно реагує в нього. Взагалі дуже чутливий. Сенсор в нього чутливий. Виходимо звідси. Мова є. Ну і все. Ось такий цікавий міні-плеєрок від компанії Ruizu. Виключається, напевно, потримати. Та ось і все. Друзі, підписуйтесь, ставте лайк, а я буду для вас далі шукати цікаву техніку в Німеччині і знімати огляд. Не забудьте поставити лайк. Всім хорошого дня, обняв.